Хто ви по якому поводу розказуєте?
Дивіться, получається, ви вже, я бачу, з і 30 числа 5 тисяч заплатили.
Я не знаю, це ви, може, жінку винудили. Я не знаю, в неї батька збила, їй все вулиця сказала, гроші вона не принесла.
Ну, ви заплатили.
Навірно, вона їх віддала з перепугу, тому що ви з неї винудили. Далі ваші давайте здам.
Е, ну, ваша заборгованість 58 тисяч 220 гривень.
Що там? Це не наша заборгованість, це ваша заборгованість. Ви ще й не доказали ніде нічого.
Чого?
Чого ви на мене її вішаєте?
Ну чого, ну ви ж газ використовуєте. По-перше, ви не допускаєте контролера. Може, у вас там показники набагато менші.
Хто його знає?
Ну так до лічильника спито- подивитись на
Ну, а ви яким боком до того лічильника? Ви газмережа.
Так хто?
Ну, а у мене є з вами договор. Ну, де ви взяли мої персональні дані? Я був за этим, з Дніпрогаззбитом в договорі. Откуда ви взялись? Хто ви такі?
Такої, такої організації не существує.
Що ви такі? Дніпрогазбит була, вона мені була заборгована, ми писали на поля 2, що там переплата, ніхто не віддав гроші.
Вже, вже не существує. Поэтому
Ви откуда взялись газомережа? Откуда ви взяли мої персональні дані? Хто вам їх передав?
дивіться, дивіться, вас повідомляли, вам, присил, вас, вам присилали по почті
Давайте розказуйте по порядку. Я не чув цього.
лист вам приходив, доручення.
Хто його получив, де підписи?
повідомлення, доручення.
Давайте всі факти. Нема нічого. У мене навіть поштового ящика немає, ви кажете, лист приходив.
Дивіться, ви, нам, у нас є, у нас є доручення від Нафтогазу про те, що вам
Куди ви його пхали? Показуйте доручення. На кого воно виписане.
На,
доручення на ваш
На кого воно виписано?
на, ну, на Корабльова Анд, Анд, Андрія Івановича.
Я так на Воно должно, ви ж приїхали з дорученням. На вас должно бути доручення, не на мене. Ви ж приїхали виконувати їхнє, тут, їхнє доручення.
на нам, нам, нашому підприємству, на нашому підприємству
Ну, на кого із вас, фамілія, ім'я, отчество, на кого виписане? Ясно, підприємство. Підприємство це юридична особа. Должна людина, яка виконує.
надано доручення для того, що ви повинні сплатити заборгованість у сумі. Суму ви прекрасно знаєте.
Ні, я нічого не знаю.
Повідомте, будь ласка, яка сума?
Ну, я вам кажу, у вас сума 50, 58 тисяч 220 гривень 30
Ви винудили в жінки, я ж кажу, ви. Це ваші слова. Немає ні договору, немає ні повідомлення, немає ні писем, ніде нічого.
Нафтогаз, ще раз повторяю, Нафтогаз дало нам доручення
вам присилав доручення.
Покажіть доручення. У вас є доручення?
про те, що, про те, що, про те, що, про те, що вам, у вас є заборгованість.
Покажіть доручення. Ну ви вирішили самі, я так поняв. Я не бачу доручення. Покажіть, пожалуйста. Доручення покажіть. Це ви видумали.
Ви, ми прийшли вас відключати. Ви нас, ви нас не, ви нас не допускаєте.
Ви видумали це. Ну мені треба доказательства. Ні, я на вас написав кримінальне порушення, що ви вимагаєте, ви вимагаєте гроші.
Я, я спрашиваю, ви, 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 ви,
Жінка, я ж кажу, з перепугу, якщо вам заплатила, я ж кажу, то за це все будете, я ж кажу, відповідати.
ви не допустили, не допускаєте нас?
Ніхто не собирається нікого допускати, тому що у вас немає ніяких документів.
Пишіться, що ви нас
Розпишіться.
Ви що, смієтесь?
Розпишіться.
Ви що смієтесь?
Розпишіться, що ну, ви не допускаєте.
Я себе не допускаю. У вас немає ніяких документів, як я можу допустити? Ви ніхто. Ви не показали доручення. Ну, доручення показуєте, що ви маєте право.
Я представник газмережі.
Чого ви той раз не показали, як ви приїжджали?
Начальник. Який той раз, не той раз, я вам показую.
Ні, ну я ж який раз. Я написав кримінальне... На вас відкрите кримінальне провадження за это, за вимагательство.
Дивіться. Ви, ви, ви пишіть куди хочете. Е, Дивіться.
Ну, понятно, все, тоді немає про що з вами балакати. На все добре.